Він зіграв понад двісті ролей в театрі. Усе своє життя присвятив розвитку мистецтва, творчості та культури. У Тернополі попрощались з актором драматичного театру Михайлом Безпальком. Саме він був рекордсменом України за кількістю новорічних ранків у ролі Діда Мороза, а у дві тисячі двадцятому став головним Миколаєм України. Сьогодні його родина, друзі та колеги по сцені прийшли попрощатись із талановитим актором. Пригадують, яким він був. Кажуть, Михайло Антонович став прикладом для багатьох, вимогливий до себе і до колег.
Як людина, це був просто чоловік, який готовий був прийти до тебе в дві години ночі, бо тобі треба. Розумієте, в нього не було відмови людям. Він дуже був відданий отому людському обов'язку, якщо так можна сказати. Просто відданий був, знаєте, бо він людина.
Був дуже добрим, дуже обов'язковим і, знаєте, дуже наполегливим.
Ще шостого червня Михайло Безпалько відсвяткував ювілей – вісімдесят п'ять років. Тоді ж була не менш значима для нього професійна подія – шістдесятип'ятиріччя творчості.
Товариська, гарна людина, хороший актор, професійний актор, грав гарні ролі. Ми були партнерами по сцені і в останній комедії, яку він відіграв на бенефісі, як наші діди парубкували, він грав Матвія. Він наче відчував, що йому треба зібрати публіку і колектив на свою таку фієсту. Відчував, я йому допомагав і організовувати в деякій мірі цей бенефіс. Надзвичайні хвилювання, надзвичайні емоції, переживання. Всім хотів якось до душі, щоб відбулося свято. Він прекрасна людина, прекрасний актор, чудовий сім'янин.
Людина така непримітна в житті, але на сцені створював настільки різнопланові образи. Від героя-коханця з вишуканими манерами, аристократ, до якогось бандита. От, оце його вміння, мало того, він чудово володів технікою гриму і міг за п'ятнадцять хвилин змінити свою зовнішність до невпізнання.
Колеги Михайла пригадують, ще двадцять п'ятого липня актор прийшов до театру на репетицію, але тоді йому стало погано. Народився Михайло Безпалько у Франції, там закінчив перший клас, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому повернувся з батьками до Тернополя. Тут навчався у Тернопільській школі номер один, згодом у першій театральній студії при Тернопільському музично-драматичному театрі. Далі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вийшов на сцену. З понад двох сотень ролей, які за своє життя зіграв актор, улюбленими були професор у виставі «Гуцулка Ксеня» та «Святий Миколай».
Протягом десятиліть був учасником багатьох культурно-мистецьких подій міста та області. Актор відійшов у вічність на вісімдесят шостому році життя. Символічно попрощались і подарували останні оплески артисту біля його рідного Тернопільського академічного драмтеатру імені Шевченка. Поховали Михайла Безпалька на міському кладовищі біля Підгороднього.
Але він залишиться в наших серцях як людина щира, добра, як вчитель, як педагог, як друг, як колега. Ми будемо пам'ятати, скільки будемо жити, скільки будемо працювати в цьому театрі.